Той несити оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб забрати з собою в домовину. Putin сучасний.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Зразу на устах. Дуже пророче, насправді дуже пророче. Він вже тоді знав, що ми не друзі з москалями, я так виражусь.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. <laughs> Далі я не пам'ятаю вже. Дуже багато віршів, які зараз в наш час співпадають з тим, що він писав раніше.
Про вражою кров'ю, ну, хлопці, дівчата справляються, ми ними пишаємось. Тому 200 років тому, 300 років тому, зараз, ну, воно актуально.
Вони є важливими повсякчас і особливо сьогодні, зараз, коли він ще тоді розказував, хто така Росія, що з нею відбувається, і, можливо, ці надзвичайно трагічні події, які зараз відбуваються, будуть нас спонукати до того, щоб ми частіше зверталися до його слів і осмислювали ті сенси, які він нам намагався передати. Борітеся, поборете, вони є такими, я не знаю, вже шрамами вирізані на історії нашої культури.